Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкін та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона. Це відомий вислів, який нагадала мені моя співрозмовниця на цьому тижні. «Аль таан кесиль ки איוולתו, פן תשווה לו גם אתה». Не відповідай дурному за його глупотою, щоб і сам ти не став схожим на нього. Але на безумство його відповідай так, щоб він не виглядав мудрим в очах своїх. В своїх дискусіях з опонентами я щиро намагаюся користуватися цим Соломоновим принципом, ніколи не опускаюсь до образ у відповідь на якісь там лайливі твердження та звинувачення. Намагаюся, по-перше, користуватися самоіронією, і тому ця рубрика в мене має назву «Із переписки Енгельса з Каутським». Посилання на цю рубрику в мережі Facebook можна знайти в описі до цього відео. Але крім самоіронії, я намагаюся користуватися максимально точними, вивереними аргументами, щоб не образити <laughs> свого опонента, а намагатися принаймні його переконати. На цьому тижні найавторитетніше видання Washington Post підсилило <laughs> мої аргументи, підтвердивши мою тезу про те, що з 2014 року Росія широко виділяла сотні мільйонів доларів на дестабілізацію внутрішньополітичної ситуації в інших країнах і в першу чергу в нашій державі. Для того, щоб максимально дохідливо і докладно пояснити моїм опонентам, на що саме витрачалися ці кошти, я часто давав посилання на лекції колишнього радянського розвідника, який втік на захід ще за часів Радянського Союзу і ще в 80-х роках почав читати курс лекцій в американських та канадських університетах про основи підривної діяльності Радянського Союзу за кордоном. Свою діяльність він тоді вів під вигаданим ім'ям Томаса Шумана, але сьогодні знайти ці лекції легко в інтернеті, якщо вбити в рядок пошуку Гугла його справжнє ім'я Юрій Безменов. Так сталося, що в ті самі роки, <laughs> коли Юрій Безменов або Томас Шуман почав читати свої лекції в американських університетах, мені довелось впродовж 3 років наприкінці 80-х перекладати курс «Стратегія оперативного мистецтва» в Академії Генерального штабу Алжирської армії в мальовничих руїнах колишньої Кейсарії на березі Середземного моря, де, за легендами, колись Клеопатра зваблювала римських цезарів. Про Цесарію або Кейсарію Мавританську я розповів в одному з попередніх випусків своєї програми «СаундЧек». Викладачі Московської академії Генштабу, які викладали вищим офіцерам алжирської армії стратегію оперативного мистецтва, не використовували тоді термін «гібридна війна», але в них був відповідний підрозділ, який назвався «Комплекс заходів по підриву обороноздатності держави-супротивника». В рамках практичних занять цього курсу проводились так звані оперативно-стратегічні ігри, ну, подібно до тих, які відбулись буквально 3 тижні тому перед початком харківського наступу в українському генштабі за участі американських військових. В цьому випадку одна частина групи учасників, моделюючи ситуацію, грає за супротивника. Я ось пропоную вам в даному випадку зіграти за супротивника, уявити на хвилинку, що ми є офіцерами Генерального штабу Російської Федерації, які планують заходи гібридної війни, і подивитися, які з цих заходів, здійснених за останні 8 років, виявились максимально ефективними. Я пропоную розглянути 10 пунктів, які витікають з розлогого достатньо опису теорії гібридної війни російського генштабу, який можна знайти в Вікіпедії. Ось перше абсолютно очевидне завдання, яке мала виконати російська агентура всередині України для ослаблення обороноздатності нашої держави. Це скорочення особового складу Збройних сил України. І це їм вдалося досягнути за роки правління зеленої команди. Лише офіційна статистика свідчить, що на 40 тисяч військовослужбовців був скорочений штатний розклад Збройних сил України. Але це офіційна статистика. Паралельно з тим відбувалось приховане штучне скорочення особового складу Збройних сил за рахунок того, що не своєчасно виплачувалась заробітня платня. На момент початку російської агресії загальна заборгованість по зарплатні становила 6 мільярдів гривень. Не виплачувалися преміальні, а головне, була принципова відмова від індексації заробітної платні військовослужбовців, що призвело до того, що на початок російської агресії середня зарплатня в ЗСУ була набагато нижча, ніж середня зарплатня по всій країні. Я вже розповідав про своє листування з військовими льотчиками, які скаржилися на те, що їхня зарплатня, зарплатня асів авіації з 20-річним стажем була вдвічі менша, ніж зарплатня будь-якого київського таксиста чи офіціанта в київському ресторані. Була зупинена програма будівництва житла та гуртожитків для військовослужбовців, за яку відповідав мій добрий товариш Олександр Погребицький, якого, між іншим, на цьому <laughs> тижні викликали з фронту повісткою на судове засідання по образам лідерів ОПЗЖ. І зрештою, через демотивацію військових, цитую офіційний документ, 65% військовослужбовців звільнялися після першого року контракту, а недокомплект кадрового потенціалу у війську становив не менше 40%. І найдивовижніше, що очільники цієї зеленої команди не Приховували своїх намірів і сам президент, і спікер парламенту, і лідер фракції, і лідер партії «Слуга народу» неодноразово заявляли, що немає потреби не тільки збільшувати збройні сили, а треба їх скорочувати, що їхня кількість не відповідає сьогоднішнім потребам держави. Це в час протистояння з найпідступнішим ворогом людства, загальна довжина сухопутного та морського кордону з яким становить майже 3000 кілометрів. Мало того, зелена команда до останнього саботувала створення потужної територіальної оборони. Про це, зокрема, свідчать заяви навіть київського мера Віталія Кличка, якому вставляли в палки в колеса до самого останнього дня перед початком російської агресії. Другий пункт цього умовного плану підриву обороноздатності держави – це ліквідація оборонних споруд та стратегічних об'єктів оборонної інфраструктури. Тут в повну силу проявився політично-стратегічний геній пана Єрмака, який неодноразово вихвалявся тим, що відповідно до домовленості з Путіним вони розмінували там 20 критичних напрямків, відвели війська, відвели снайперські групи, перебрали з передньої лінії всі безпілотники і таке інше. Не менш вражаючим досягненням наряду з розмінуванням кримських переходів та обладнанням, як відомо, транспортних хабів, була і ліквідація 40-ї танкової бригади, яка прикривала з півночі аеропорт Гостомель та підходи до столиці. Не було б сумнозвісних паризьких домовленостей, то при спробі зайти з боку Криму, пише військовий аналітик, ворог за короткий час зазнав би таких багатотисячних втрат, що відмовився б від будь-якого подальшого наступу. Херсонська, Миколаївська та Запорізькі області не були б так швидко окуповані, ніхто б не захопив Енергодар. Неможливо була б трагедія Маріуполя та здача в полон 3,5 тисяч кращих бійців. І не було б такої великої кількості загиблих, якби ми дослухалися до даних західної розвідки і ці стратегічні напрямки і об'єкти не роззброювали, а підсилювали. Третій пункт – це зупинка програм переозброєння української армії і, в першу чергу, ракетних програм. Не було б зупинено фінансування і не перейшли б українські оборонні підприємства на одноденний робочий тиждень, ми б мали високоточні комплекси «Вільха» та «Грім» з тисячами ракет до них. Тому ми давно б знищили Кримський міст. Якщо б не були зупинені плани, розроблені колишнім керівництвом, ми б мали на чергуванні 4 дивізіони комплексу «Нептун». І тому флагман «Москва» та половина ескадри були б потоплені ще в перші дні війни нищівними ударами наших «Нептунів». Це був би шквал ракет на весь Чорноморський флот і майже повне його знищення. Відповідно, тоді би і героїчні прикордонники не потрапили в російський полон. Виробництво «Стугни» було б доведено до декількох десятків тисяч, а може були б ще більш новітні протитанкові комплекси. Тому люба ворожа техніка не почувала б себе спокійно за 5 кілометрів до лінії зіткнення, і їхні спроби пройти вперед закінчувалися б повним провалом. Склади та штаби окупантів вже у лютому та березні активно б хлопали від високоточних ударів нашої «Вільхи» та «Буревія».
Наша славна Богдана влучними пострілами перемагала б ворожу артилерію у артилерійських дуелях. Через вкиди сумнозвісного горе-розслідувача Бігуса були призупинені програми переобладнання та ремонту українських протиповітряних комплексів та авіації, оскільки були перекриті таємні канали постачання комплектуючих з заводів російських виробників. Більше того, вже діючі комплекси ПВО були виведені з ладу через сумнозвісні розслідування ДБР, в межах яких були вилучені клістрони з діючих комплексів протиповітряної оборони. Всупереч наполегливим пропозиціям іноземних колег, наша «Мрія» та «Руслан» через зрадницькі дії керівництва не були своєчасно вивезені за межі України і тому не можуть сьогодні здійснювати критично необхідні транспортні перевезення для української армії. Четвертий пункт – це диверсії проти військово-політичного керівництва. Ну, тут досягнення вражаючі. Була повністю замінена ланка керівництва органів безпеки на офшорних лейтенантів Баканових та зрадників Наумових. Абсолютно вигадані кримінальні справи проти бойових генералів, таких як Павловський чи Марченко, репресії проти волонтерів, активістів, ветеранів, освячені присутністю самого президента Зеленського, як це було з справою по вбивству Шеремета. 130 кримінальних справ проти президента, колишнього верховного головнокомандувача Порошенка, по чотирьох із яких разом з ним проходить обвинуваченим діючий президент США Джо Байден. Причому дві кримінальні справи були за величезні гроші з путінсько-коломойської кишені порушені вже після інаугурації Джо Байдена. І це при тому, що жодної справи не було порушено в той самий час проти Путіна, Шойгу чи Лаврова. Думаю, що на цю тему будуть написані ще книжки і зняті блокбастери голлівудськими мейджорами. П'ятий пункт – підривна діяльність в економічній сфері. Тут досягнень зеленої команди теж більш ніж достатньо. 16 кварталів неупинного економічного росту часів Порошенка були замінені різким економічним падінням одразу ж після приходу до влади Зеленського. Головні державні підприємства, які фіксували рекордні прибутки, такі як «Нафтогаз», Центренерго, Укренерго чи Укрзалізниця, тепер одразу ж почали знов реєструвати свої рекордні збитки. Всім українським олігархам, телеканали яких прославляли та прославляють зелену команду, були списані багатомільярдні борги. А російські олігархи, статки та підприємства яких досі в Україні не заарештовані, хоча ми вимагаємо відповідних дій від наших західних партнерів. За перші 3 роки президентства Зеленського вони повернули собі позиції, втрачені за президента Порошенка. Україна повернулася в енергетичну залежність від Росії, від якої ми зріклися за часів п'ятого президента Порошенка. Крім того, розкрадання державного бюджету за відомостями американської розвідки в 2021 році сягнуло рекордних 40 мільярдів доларів. Різкого падіння української економіки вдалося уникнути завдяки сприятливій кон'юнктурі світових ринків, рекордним цінам на головні статті українського експорту, таким як метали та продовольство. Але всі зароблені кошти йшли не на оборону, а на велике крадівництво. І, зокрема, через прокладки Арахамії на асфальт, на бітум, який постачала нам ворожа Білорусь та Росія. Шостий пункт. Диверсія в органах вищого державного управління. Верховна Рада втратила свої контрольно-законодавчі функції, слухняно штампуючи всі накази, які приходили з Банкової. Недаремно шаткують оглядачі, що наша країна перетворилася з парламентсько-президентської в офісно-президентської. Дуже промовистий факт. На останньому збіговиську Кучма зятя Пінчука не виступив жодний представник парламенту, жодний представник від будь-якої політичної партії. Виступали виключно співробітники Банкової. Верховна Рада до останнього відмовлялася збільшити оборонний бюджет, погоджуючись на злочинне збільшення витрат на велике крадівництво, коли на асфальт ми витрачали в 6 разів більше, ніж на озброєння. А буквально напередодні російської агресії з благословіння Банкової керівництво Верховної Ради взагалі відправило всіх депутатів на півторамісячні канікули. Сьомий пункт. Російські агенти впливу в інших державних та недержавних організаціях. Нагадаю, що в новостворений офіс президента, існування якого не передбачено українською конституцією, ключові посади, які сьогодні впливають на всі органи, припустимо, судочинства в Україні, зайняли люстровані там Богдани чи російські агенти Портнови, Єрмаки, Татарови. І саме Банкова кришує та дозволяє відкрито деструкційно діяти в Україні такому найвпливовішому на сьогодні інструменту впливу на свідомість українських громадян, як Православна церква Московського патріархату. Восьмий пункт – культурно-інформаційна сфера. Замість армії мови віри в українську свідомість впарювали: «Какая разница? Головне, щоб вулиця була добре заасфальтована і освітлена, а які там стоять пам'ятники, як вона називається, це не має ніякого значення», як казав Зеленський в своєму новорічному зверненні. В українські концертні зали повернулися російські виконавці, на екрани повернулися російські актори, зокрема і сумнозвісний серіал «Свати», який був заборонений за часів п'ятого президента, і герої якого живуть в якійсь невідомій країні. Правда, бидлуватому, туповатому, вороватому завгару українцю Будько протистоїть светоч русского мира, професор, академік Ковальов. І до самого останнього дня українському суспільству нав'язувалась думка, що ми маємо чекати наших сусідів з холодцем та пляшкою горілки на Травневі шашлики, що російський народ не може прийти до нас з війною, хоча на час цієї ганебної заяви Зеленського війна тривала вже майже 8 років. Дев'ятий пункт диверсійної діяльності – це підрив нашого співробітництва з нашими стратегічними партнерами. Я вже згадав про кримінальні справи, порушені проти американського президента, зрив спільних операцій, такі як Вагнергейт, не лише звільнення всієї керівної ланки української розвідки, яка плідно та активно співпрацювала з американцями, але й позбавлення їх державної охорони, державного житла і навіть транспортних засобів. Демонстративне ігнорування численних попереджень американських розвідників і навіть звинувачення американських очільників, американських засобів масової інформації в тому, що вони сіють паніку, відлякують іноземних інвесторів, що американські засоби масової інформації, як заявив лідер зеленої команди Арахамія, гірше, ніж Скабєєви та Соловйови. І це в той час, коли голова ЦРУ особисто приїздить до Києва, розкладає карти на Банковій для того, щоб показати майбутні напрямки головних ударів російського війська. Ну і 10-й пункт – це відвертий саботаж нашого євроатлантичного і європейського напрямку розвитку, який закріплений в українській конституції. Зеленський 2,5 роки демонстративно не призначає нового посла при НАТО, демонстративно відмовляється від участі в щорічній асамблеї НАТО, жодну з яких не пропускав п'ятий президент України. Зелена команда демонстративно не подавала так звану дорожню карту, щорічний план чергових заходів, необхідних для інтеграції в структури НАТО. З іншого боку, як стало відомо з матеріалів, знову ж таки, Washington Post, які були надруковані на цьому тижні, Єрмак, порушуючи статті Української Конституції, давав гарантії позаблокового статусу України на перемовинах з Козаком. І, як тепер зрозуміло, саме цими перемовинами Путін вводив в оману українське керівництво, яке до самої останньої хвилини відмовлялося вірити в можливість повномасштабного російського наступу. Тієї відкритої інформації, яка лежить на поверхні, яка була перелічена мною в цих 10 пунктах плану по підриву обороноздатності України, достатньо для того, щоб зробити висновок, що російська агентура хоча б частково виправдала ті багатомільярдні надходження, асигнування, які виділялися з закритої частини федерального російського бюджету. Але, на наше щастя, можливо, все ж таки більша частина, вона приліпала до рук посередників та виконавців. І саме за ці гроші мої колишні однокашники, співробітники відповідних управлінь Генерального штабу Російської Федерації, СВР та ФСБ купували собі маєтки на березі Середземного моря та Індійського океану, влаштовували своїм дітям весілля на грецьких островах за десятки мільйонів доларів. Але, знову ж таки, панове, це лише верхівка айсбергу. Як сказано в Святому Письмі, все таємне рано чи пізно стає явним. Тому, як кажуть в Одесі, найцікавіше в нас ще попереду. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Панове, бережіть себе та Україну.